Добре. Засіданні присутній позивач, відповідач Штагер Олександр.
Так.
І ваш представник приймає участь згідно раніше поданого клопотання в режимі відеоконференції. Справу розглядає, продовжує розглядати суддя Сидоренко, але в нас змінився секретар судового засідання. Секретар судового засідання Якубович. Роз'яснюю право на відвід секретарю, якщо є підстави сумніватися в об'єктивності або неупередженості секретаря судового засідання. Що скаже позивач?
<clears throat> Відповідач 2 був поінформований?
Був в телефонному режимі, був поінформований.
Точно?
Так?
Да.
Ясно.
Секретарю довіряєте слухати справу?
Ну, конечно ж, вам доверяють.
Дякую.
Ви ж довіряєте людям.
Присаджуйтесь.
Ну, надо ж довіряти людям, правильно?
Ви що скажете? Константин Юрійович.
Відводів немає.
На сьогодні ми викликали свідків, які в нас залишились недопитаними. Все фактично розглянуто, матеріали досліджені, недопитані три свідки згідно списку. Ми їх неодноразово викликали, вони не з'являються до суду. Щодо сьогоднішнього виклику, що скаже секретар?
Їх викликали через сільську раду, повістки ми виписували з розписками, розписки дві є, але люди не з'явилися.
Дві розписки є. Добре. Ну, це питання все одно ми вирішимо пізніше, у випадку, якщо будуть підстави для такого вирішення головуючим суддею, якщо він не буде підданий відводу чи самовідводу. Доповідаю, що сьогодні, 4.11.22, надійшла заява про відвід головуючого судді з боку позивача. Будь ласка.
По поводу заяви, да? <clears throat> Так як в законі ЦПК сказано, що забороняється судді надавати правничу допомогу сторонам по справі. Ви надавали неоднократно правничу допомогу вашому, можна так сказати, другу, Діброві, Константину, в лапках адвокату. Це є все зафіксировано, якщо ви фіксували, тому що я не знаю, тому що ви фіксуєте те, що вам треба, тому що я неоднократно я <clears throat> ізучав матеріали справи, то там записується те, що тільки вам вигодно. Те, що не нужно, ви убираєте. Ви надавали правничі, і в законі сказано, що забороняється надавати правничі. Ви надавали, ви розказували, як треба правильно складати відзив на позовну заяву. Це заборонено законодавством. Далі ви потім допомагали відповідачу 1 разом з Дібровою шукати докази його якоїсь там помощі, хто зна, <clears throat> що є докази, ваші слова, що колеги по роботі собирали кошти на поховання. Це ваші слова, які ви. Я розумію, що тут люди кров проливають за Україну, а коли допомагають, вже просто сміються в глаза, ну, це вже всі рамки проходять, всі закони. Так що те, що я написав, там ні одного слова нема брехні, там все правда, правда і правда. Коли Володимир Миколайович сказав, що мирову угоду заключаємо, він не з позовом согласен. В законі сказано, що в усній формі повинно прийматися з судом мирова угода, в усній формі. Ви це не прийняли. І як суддя ви повинні розказати були. Я не, це адвокат повинен все знати. Ну, адвокату Діброві ви допомагали, розказували. Мені, я не адвокат, я громадянин України, я обична людина, який завтра може піти воювати за Україну, захищати вас. І чи ви прийдуть, чи не прийдуть, це друге питання. Коли в селі Бугруватому приїжджали, з автоматів вже стріляють у мирних людей, у мене стріляли. І ви могли б розказати, що так і так, ну вам мирова угода не нужна, вам війна нужна. От війна вже є. І далі, щоб була війна, братовбивча, зараз братовбивча йде війна. Половина людей живе в Росії, половина тут, а рідні стріляють один в одного. Ви могли розказати би, довести щось до цього. Ви сказали, все, ми уходимо і бігом пішли, тому що вам не вигодно, щоб була мирова угода. Не вам вместе з Дібровою, який 4 тисячі доларів отжав у жінки. Жінка в окупації була, чи вижила, чи не вижила, як вона там жива. На наступному засіданні ви сказали, що я не чув про мирову угоду, хоча була мирова угода, ви ж забули. Потім вспомнили, що да, була мирова угода. І таких прикладів, ну не то, що це просто не суд, це судилище. Коли ні один документ, я ще раз наголошую, ні один документ не був досліджений, ні один. Це є зафіксовано все, є відео, є все. Коли я почав про пам'ятник розказати, а ви кажете Діброві, а ми ізучали позовну заяву. Позовну заяву нас ізучають до відкриття провадження. До відкриття провадження. Відкриття провадження відкрили там 2 червня, ось відкриття провадження, ну тоді треба ізучати. А ми просто сиділи півчаса, гортали ксерокопії паспорта, ізучали і всіх остальних документів. Ну що це робиться? Я розумію, що це тут нічого ти не докажеш, докажу. Тільки одне, да, що <clears throat> І сиділи півчаса і изучали ксерокопію документу. Ну це що? Ні один чек із їх ще доставив, ні один. Не було дослідження, ні санаторій Роща, ні Синєво, ні Медсоюз, та нічого не було. І те, що ми изучали, коли ми вже до того дійшли, що ритуальні послуги. Вчора жителя села Бугрувато хоронили, погиб на війні. І ніхто не розказував, що там. А ви дійшли до того, що ритуальні послуги ми вже розписували, до того дійшли, що до трусів і до лівчика дійшли. Ну це нормально. Це ритуальні послуги. І людина повинна бути похована, в законі сказано, в гідних умовах, а не розписувати, що там було до чого, до які цвета труси чи лівчиків розмір, до чого ми доходимо вже. І в законі сказано, що людина повинна бути в гідних умовах. То що мати — це золота людина, коли відповідачу один дітей воспитала. Не то, що в селі, в Охтирському районі, пів України такого нема. Своє здоров'я положила. А якщо б не мати, їх би в інтернат би забрали. Що з ними було потім? Ви задавали цей вопрос? Ні. То що, а на другий день вже кусочка хліба не приніс Олександр Миколаївич, правильно. Коли я подав там документи, чеки, стиральна машина, пилісос, це для життя. Ви сміялися, тому що це, ну, весело, що стиральна машина чи ще щось. Ну, такого <clears throat> люди ще по мені в селі рівняються, коли ви саме перший утеплив будинок мінеральну вату, саме перший. Коли зараз кажуть, треба утаплювати будинки, треба, щоб тепло, а ніхто не робить. Чому ніхто не робить? А тому що зараз коштів нема. То що зараз страшні гроші, вже все, ніхто не буде утеплювати, ніхто, все, кончилося все, тому що треба не то, що тисячі, мільйони треба зараз, щоб утеплити будинок. І люди нічого не роблять. Президент каже, утеплюйте, нема, ніхто не утеплює, ніхто не міняє, ні вікна не утеплює, все. Як ти зробили, все, я саме перший мінеральну вату утеплив. Правильно, а тепер <clears throat> ці всі чеки, все є. Те, що нема свідків, це не те, що треба документи изучати. Коли ви допомагаєте, відкрито вже допомагаєте, відкрито просто. Я розумію, там вже все рішено, вже написано і рішення суду, вже просто число написано, ну вже коли відкрито, ну це вже ви, ну, всі рамки про допустимого проходите. Вже все, це вже коли була зроблена велика, дуже сложна операція, дуже сложна. І нічого не було досліджено. Зато ви допомагаєте, шукаєте свідків, там, докази якісь там, позовні заяви, ще щось.
Сергій Миколаївич, я прошу лаконічніше, бо зараз світло вимкнуть і ми не вспіємо вирішити це питання.
Я лаконічний, потому що, понимаете, лаконічно до чого доходить, потому що
Ви все описали в письмовій заяві. По пунктам сказали, я вислухав думку інших учасників і пішов на нарадчу, поки є світло.
я
Будь ласка.
Ну, а ще вам прошу, мені вже оце рятувальні послуги, коли ви розписували ваші слова, а ви розкажіть, чому така сума? Ну, ви просто вибачайте. Ну, просто ви суддя, правильно, нельзя вам сказати. Ну, будете ви на вулиці, я вам скажу в глаза. Тому що ми вже доходимо до трусів і до лівчика. Понимаєте? А мати була золотою людиною. І коли на другий день, каже, недоїдки доїдали, ну ви дозвольте мене. Для вас це нормально. І те, що Діброва, ну це просто <clears throat> склав відзив, ми відзив той дослідили, який ви допомагали вместе з ним. Ви надавали правничу допомогу і з ним, який 4 тисячі, він должен вже сухарі сушити, він вже сушить, мабуть, тому що втік за границю. Лаконічно, я розумію, що тут лаконічно, тут тільки одне. Закону я бачу, що тут не буде. Совісті. Дай Бог, щоб була в людей. Дай Бог, щоб була в людей совість. Тому що от тут саме головне, з самого начала, коли я розказував, компенсація, стягнення компенсація. Оце вже, розумієте? Коли вже ми 3 роки, 4 роки і кістки матері перемиваємо. А якщо допомагалося на протяжении життя, все, цього б не було. Оце саме головне. Те, що ви допомагаєте, ви допомагали відкрито. І це все
Ви про це вже сказали, що допомагає.
ну, відкрито ви допомагали. Оце саме головне, вже все.
Все?
Понимаєте? І ще раз наголошую, ні один документ не був досліджений. І те, що ви надавали правничу допомогу, це в законі сказано, є пункт такий <clears throat> одній стороні, а іменно, ну я ще раз повторю, я маю право, це я розумію, що у нас Конституція, ну, я 10 разів тоді розказував, коли Володимир мирову угоду, ви то на другий раз вже ви забули вже.
Ну, ви це вже говорили також, ми вже це почули. Ну, я розумію, ну ми не можемо же ж одне й те саме по 10 разів говорити. І про мирову угоду ми вже чули.
І все. Так що це в Конституції сказано, це головний документ України. І Конституція не може бути порушена ні одним документом, навіть рішенням суду. Що свобода слова, це його право. Тут був відповідач один, нічого він не возразив йому, не сказав, що це ні, я з собою не согласен. А він сидів там зубами скреготів. І ще раз наголошую, да, я сказав відвід, ви надавали неоднократно своєму другу правничу допомогу, да.
Правничу допомогу, ясно. Понятно. Дякую. Ваша думка щодо заявленого відводу, будь ласка.
Я
Ваша честь, можна я?
Коротенько.
судді довіряю.
Ви судді довіряєте. Будь ласка, представник.
Ваша честь, щоб не витрачати час, всі викладені факти позивачем не відповідають дійсності, в зв'язку з цим його клопотання не підлягає задоволенню. Все.
Суд в нарадчій кімнаті приймає рішення з приводу поданої заяви. Хвилин 10-15 почекайте. Ви зв'язок не вимикайте, будь ласка, бо ми потім не під'єднаємо.
Добре. Добре.